Це в полоні.
Вікторія показує фото свого чоловіка під час виходу з Азовсталі. Жінка знайшла його на інформаційних ресурсах окупантів. Про цей крок чоловік попередив Вікторію.
Фото не повністю. Я знаю, що у Діми є поранення ноги. Це те, коли він вийшов на зв'язок, це я дізналася. Він худів. Він у мене зовсім він здоровий, він сто десять кілограм, метр вісімдесят три в нього зросту, він високий, але він худий був. Дуже-дуже худий, оці е, штани в нього на підв'язочках, замучений.
Чоловік Вікторії у дві тисячі двадцятому році пішов до війська добровільно. Службу проходив під Бердянськом. З початку повномасштабного вторгнення його підрозділ боронив Маріуполь. Згодом Дмитро потрапив на Азовсталь.
І все, з ним зв'язок зник. Дві неділі ми не знали, де вони, що вони. Вони не відповідали ні на дзвінки. Потім е, довгий період я не мала зв'язку. Мені прийшла смс від хлопця, де він пише, що просив передати, що я живий, здоровий, немає зв'язку, як появиться, я вийду. І надсилає його фото, його смс-ки. Все, потім знову тиша. А коли він уже вийшов знову на зв'язок, я дізналася, що він в Азовсталі. Ми з ним спілкувалися по телеграму, по відеосвязі. Я бачила, як ззаді все летить, вогнище, оце все, але не звертала вже увагу. Він єдине, що казав, я не чую її, перестань хоч бахкати. Це його мрія. Він у мене по професії, він кухар, але працював він на Ж Д-станції, він працював. І це була його мрія, він, ну, волів бути на професії військового. І в двадцятому році, поки я була на роботі, він пішов в тиху і підписав контракт. І так я прийшла з роботи, він мені каже, все, я підписав контракт. І так він пішов, він дало, пішов п'ятдесят п'ятої окремої бригади, служив там, був у Десні, навчався, має заслуги. Він нагороджений сьомого мая двадцять другого року, він нагороджений президентом за відвагу країни. Це вже як вони вже були в Маріуполі.
Подружжя родом з Костянтинівки. Навесні минулоріч у їх будинок влучила ракета окупантів.
Я була в місті, але не знаходилася в своїй квартирі, була в мами, тому що сама не залишалася в квартирі. І за обстрілів. І я прийшла в квартиру взяти свої речі. Ми тільки вийшли з квартири і буквально через три хвилини прилетіла ракета під дом. І все, квартири більш немає. Нам квартира ця важко дуже досталася. Ми з чоловіком брали кредит на цю квартиру.
Потім ми тільки закінчили ремонт, ну, діточок хотіли ж народити, щоб було своє житло, щоб було де жити. Діма закінчив би службу, бо все одно повернувся б до цивільного життя. Якось, щоб був свій куток, тому що скитатися по життю воно не також хочеться. Але прийде, в нього нічого немає.
Під час евакуації з Костянтинівки Вікторія з рідними перебувала на вокзалі у Краматорську, коли російська армія випустила ракету по мирному населенню. Жінка каже, врятувались чудом.
Я пам'ятаю, як ми переступали ці ноги людей, які лежали. Ну, знаєте, це як в тумані. Я як зайшла до вокзалу і стався цей обстріл, нас, ми полягали на пол. Я, я хотіла встати, тому що в мене на вулиці була мама, і я кинулась, не було свекрухи, не було свекрухи з малою. Я кинулася за них, і я хотіла встати, мене придушили до пола, тому що летіло скло, летіло, люди лежали порізані. Коли я піднялася, я не знала, що мені робити, за що. Я набираю свою маму, я хочу спросити, як вона, тому що там, де я її садила, горіли всі машини. Їх практично не було. Я її набрала, але вони успіли від'їхати. І, слава Богу, врятувалася свекруха з малою, тому що вони якраз були, повела дитину до туалету, і е, чоловік пропустив їх не в жіночий, а в чоловічий. І якраз це сталося, тому що всі люди, які стояли біля туалету, вони всі загинули. Лише пам'ятаю, як я повернула голову і лежав цей уламок ракети, і на неї було написано таке жахливе «за дітей». І тут розуміння приходило в голову, за яких? За що?
Тепер Вікторія з рідними живе у Києві. Неодноразово зверталась до координаційного штабу та служб, які займаються поверненням військовополонених. Каже, слідкує за кожним обміном.
Дуже радість і сльози. Сльози, тому що ти, ну, не бачиш своєї рідної людини. Тільки так. Але рада за всіх повернутих. Хлопців потрібно всіх повертати. Особливо маріупольський гарнізон, тому що вони вісімдесят шість днів держали пекло.
Юлія Слабінська, Олександр Тимінський, Суспільне новини Донбас.